Дивіться, що буде завтра у проєкті «Україна сьогодні» на два плюс два.
Життя президентів мов на долоні. Це наша наступна тема, і це продемонстрували журналісти видання le mond. Вони змогли відстежити пересування світових лідерів. Думаєте, це була секретна спецоперація?
Не думайте так, це була банальна дурість, адже допомогли їм недалекоглядні охоронці політиків. Вони активно займаються спортом, справа хороша і для роботи їм потрібно, але, як і більшість чоловіків, Ясю, люблять ці процеси е, виставляти на загал. А, що активно роблять у Страві? Strava, ось він, шпигун, де ховається. Подивіться, будь ласка, шпигун нового покоління. Ховається він у смартфонах та у додатках watch годинниках. У кого їх зараз нема. Strava – це додаток для бігунів та велосипедистів. Але варто знати, що окрім інформації про фізичні навантаження, програма також фіксує, де саме проходило ваше заняття спортом. Так, французькі журналісти і змогли відстежити шістьох працівників Російської Федеральної служби охорони, які відповідають за безпеку самого Путіна.
Окрім того, службі охорони президента Франції Еммануеля Макрона вдалося відстежити дванадцять осіб, які користуються Strava, а в секретній службі США двадцять шість осіб. Уявляю, як вони зраділи такому розслідуванню.
Ну, зраділа, Ясю, це просто не те слово. Але у Пентагоні стверджують, що дуже серйозно ставляться до цього питання, тобто відреагували миттєво. У Міністерстві збройних сил Франції заявили, що посилюють заходи. Як ти думаєш, що робить Москва?
Турбуються?
Москва мовчить. Москва мовчить і ані пари з вуст. Але Путін не на жарт напудився. Про це мені особисто розказали люди, які знають кремлівську кухню дуже добре. Вони поділилися зі мною інсайдами і своїм аналізом. Подивіться в моїй колонці. Французькі журналісти додали фобії Путіну. Всі ми знаємо, як цей упир боїться за своє життя. Про його страх мікробів і вірусів, отруєння. Словом, маніакально зациклений на своїй безпеці.
У космос легше було пробратися на ракету, яка туди летить, ніж в будівлю, де Путін сидить.
Та всю цю секретність перекреслювало недбальство і марнославство охоронців. Ось один із прикладів. У дві тисячі дев'ятнадцятому Пиня їздив до Бразилії на саміт БРІКС. За три дні до його приїзду агент Ф С Б уже був на місці. Щоб розвідати та убезпечити місце, він зупинився у тому самому готелі, де згодом зупинився Путін. Очікуючи на прибуття шефа, ФСБшник вирушив на пробіжку, почавши і закінчивши її біля входу в готель, і опублікував маршрут у Strava. Думаю, якби тоді якась зі спецслужб воліла прибрати Путіна, вона б використала ці три дні із розумом. До речі, цікаво, що тепер із цим охоронцем, адже
Там починається шум, гам, шухер до небес, там починається бедлам, звільнення, розслідування, тому що Путін панічно боїться за своє життя і боїться вже дуже давно.
Там начинается всегда шум, гам, шухер до небес, там начинается бедлам, увольнение, расследование и так далее, потому что Путин панически боится за свою жизнь. И боится уже очень давно. Когда женился,
Ще розслідування вкотре нагадує, що Путін брехло. Він категорично заперечує, що володіє гігантським чорноморським палацом у Геленджику. Бреше, переконують фітнес-трекери. За їх даними, кілька охоронців Путіна в різні роки займалися спортом біля його палацу ще з дві тисячі дев'ятнадцятого. Більше того, переважно в одну і ту саму пору року – з дев'ятнадцятого серпня до двадцять другого вересня. Це теж, так би мовити, спецслужбам на замітку. Інший охоронець засвітив ще одну резиденцію Путіна, коли здійснив пробіжку навколо секретної дачі Путіна в Карелії, розташованої на березі Ладозького озера. Наражали на небезпеку любителі гаджетів не лише Путіна. Наприклад, вони публікували свої маршрути пробіжок у вересні дві тисячі двадцять третього року в Благовєщенську, неподалік якого Путін зустрічався з лідером ка ен де ер Кім Чен Іном. Хоча подробиці зустрічі трималися у секреті, кілька охоронців спалили її місце за кілька днів до проведення. Та якщо проколи російської гебні нас не дивують, там вся країна живе і працює на авось, то от фітнес-зливи французьких і американських спецслужб виглядають шокуюче. Розслідування le mond показало, що дванадцять співробітників Служби безпеки президента Франції Еммануеля Макрона та двадцять шість агентів секретної служби США, які гарантували безпеку президента Джо Байдена, віце-президентки Камали Гарріс і колишнього президента Дональда Трампа, активно користувалися Strava, оприлюднюючи дані своїх тренувань. Хоча деякі аналітики вважають, що головним адресатом цього розслідування були зовсім не західні політики і читають між рядків посилання західних спецслужб Путіну.
Західні спецслужби показують Путіну: якщо ми зберемось тебе убити, ми це зробимо легко.
друг другу и такую пропагандистскую войну, и то, что они дали напечатать, это, конечно, хороший знак, то есть они действительно показывают, что если мы соберемся тебя убить, мы сделаем это легко.
І насправді я впевнений, що вони, якщо зберуться це зробити, зроблять це дуже легко. Не через цей додаток, то через інший обчислять його пересування.
И на самом деле я уверен, что они, если соберутся это сделать, то сделают это очень легко. Не через это приложение, так через другое, вычислят его передвижение.
Господи, його пересування Це Ер У, я думаю, що знає похвилинно.
Господи, его передвижение ЦРУ, я думаю, что знает каждую минуту, когда, когда, где он, с кем он, что он там делает, в каких позах.
Тоді, коли, де він, з ким він, що він там робить, у яких позах. І, власне, я думаю, що це такий жирний натяк йому, що ми тебе вже замучилися терпіти, ми з тобою вже не знаємо, що робити.
И, собственно говоря, я думаю, что это такой жирный намек ему, что мы тебя уже замучились терпеть, мы с тобой уже не знаем, что делать.
І, до речі, якщо ти думаєш, що ми тебе не дістанемо, ми тебе дістанемо на ізі.
И, кстати, если ты думаешь, что мы тебя не достанем, мы тебя достанем. Боись.
Ну, якщо без конспірології, то на це розслідування варто звернути увагу і тим політикам, що не потрапили у нього, і їм треба розуміти, це тимчасово.
Ця стаття – привіт усім керівникам держав. Якщо вони думають, що вони такі захищені, що ніхто не знає, чим вони там займаються, в сучасному світі це неможливо.
Але що найцікавіше і не найнезрозуміліше в усій цій історії, що це не перший, уявіть собі, злив. Уже ще в дві тисячі вісімнадцятому році Bellingcat за допомогою фітнес-трекеру Polar Flow змогли вирахувати російських солдатів в анексованому Криму, південнокорейських солдатів на кордоні ка ен де ер, пілотів, які брали участь в операціях проти Ісламської держави та інших. І, здавалося б, скандал був дуже величезний.
А, так, і треба сказати, що у тому ж дві тисячі вісімнадцятому році додаток The Global Heat Map розкрив інформацію про розташування та діяльність американських військових баз у, е, е, в, в Афганістані.
Кандагарі в Афганістані. Так, і здавалося б, ну робіть висновки, шановні, але ця історія, вона, Яся, знаєш, про те, що можна витратити мі-, десятки мільярдів доларів на свою безпеку, і як це робить Путін, наприклад, да, і стати жертвою марнославства одного, однієї людини або там кількох людей, які тебе оточують.
Про, просто піклування про здоров'я.
Або то. Ну так, я знаю багатьох людей, які піклуються про своє здоров'я, але не виставляють на весь світ свої досягнення. Розумієш? Ось про що це. Що, про що ця історія. Ну і, звісно, про те, що вони прошляпали, всі ці спецслужби прошляпили те, як працюють, як, і що роблять їхні співробітники у вільний час. До речі, от Жирнов в кінці сказав, що лідери країн уже не можуть жити, як раніше. Мені здається, висновки з цієї історії маємо зробити всі ми. Ми всі вже не можемо жити, як раніше. Тому що навіть якщо завтра ти, я відмовимось від гаджетів, Watch, Apple Watch, ну, від телеф-, перейдемо на кнопкові телефони, все одно, що вже всі наші маршрути можна відстежити за бажанням, ну, за кілька днів. Тому що поки ми доїхали до роботи, зняли гроші, зайшли в аптеку, зайшли щось собі купити, поїсти, нас зняло вже по дорозі, ну, мінімум кілька десят камер. Життя ніколи не буде як раніше, ясно.
Е, слухай, так, зато нам можуть зараз позаздрити двадцятилітні, тому що ми з тобою точно пожили ті часи, коли,
Ми пожили і начудили тоді, тоді, коли не, ніхто не залишав інформаційних слідів.
коли було трошки конфі-, конфіденційності, так.
Я абсолютно погоджуюсь. Так, так, я погоджуюсь.